Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Що кому сниться» Вадима Крищенка. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. А тепер разом. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Це мнемотоблиця вам у допомогу. Вивчіть віршик, а я чекаю на ваші відео. До побачення!